Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом консервуємо кукурудзу. Я вже підготувала собі шість качанів кукурудзи, я вже їх очистила, і для консервації кукурудза обов'язково має бути солодко-цукрова, ні в якому разі не кормова. Ось таких в мене декілька видів, і жовта, і біла, і ось така кольорова. Все це солодка цукрова кукурудза. І ще такий момент, що кукурудза обов'язково має бути молодою. Тепер мені потрібно відділити зернятка від качана. І для цього я ось уже кожен качанчик розрізала навпіл. Тепер просто ось так руками відділяю всі зернятка. Після того, як я зернятка всі відділила, ось я залила її холодною водою. Це потрібно буде зробити декілька разів, аби кукурудзу добре промити. І ще одночасно відділити ось це весь, все сміття, що тут на поверхні плаває, тому декілька разів обов'язково промиваю. Промиті зернятка я вже переклала у кастрюлю і залила їх холодною водою, так, щоб вони були покриті нею приблизно десь на один сантиметр. На плиті у мене максимальний нагрів, потрібно мені довести воду до кипіння. Вода закипіла, і тепер на цьому етапі я зменшую вогонь до маленького. І ось ця пінка, що утворюється, я її прибираю. Після цього кастрюлю прикриваю кришкою і буду готувати на маленькому вогні кукурудзу до готовності. Час, звичайно, у кожного буде індивідуальний, все залежить від сорту кукурудзи, тому тут треба куштувати, звичайно. В мене вже зварилася і по часу це в мене зайняло одну годинку. Я ось вже її відкинула на друшлак і ще під проточною водою просто злегка промила. Паралельно я також простерилізувала банки, ось кип'ятком залила кришки і тепер буду наповняти баночки кукурузкою, причому наповняти не повністю, а до плечиків банок. Так повинно вийти, і баночку як наповнила, відразу прикриваю її кришечкою. Ну і далі наступну баночку. Ще потрібно приготувати маринад. Поки я розкладала кукурудзу по банках, у мене тут паралельно закипіла вода, на півтора літра маринад я буду готувати. Тепер сюди додаю три столових ложки цукру і сюди ж чайну ложку солі. І чекаю, поки знову закипить. Трошки перемішаю ось так. Коли вода повторно закипіла, сюди викидаю чверть чайної ложки лимонної кислоти. Ще буквально пів хвилинки потримаю і прибираю із плити.
І відразу гарячим маринадом буду заливати кукурудзу. До речі, з моєї кількості у мене вийшло ось три півлітрових баночки і одна на чотириста вісімдесят грамів. І ще хочу декілька слів сказати стосовно того, коли промивати кукурудзу, не слід надто її вимивати, просто злегка сполоснути, так сказати, водою кукурудза повинна залишатися гарячою. І заповняю я баночки теж не до самого верху, просто щоб вода покривала трішки кукурудзу. Банки я вже переставила на деко і кришками я просто прикрила, не закручую. І далі буду відправляти стерилізуватися. Я буду відправляти цього разу у духовку, у холодну поки що ставлю, виставляю температуру сто п'ятдесят градусів. І після того, як духовка набере цю температуру, буду стерилізувати свою кукурудзу півгодинки. Після чого кришки потрібно буде закрити, банки перевернути, накрити і залишити до повного охолодження. У мене вже все готово і зберігається така консервація, як у прохолодному місці, так можна і ставити її при кімнатній температурі. І звичайно, що така кукурудзка абсолютно нічим не поступається купованій. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за перегляд. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.